Короче, побачимо, якщо зараз мою арту заберуть, тоді я автомобіль.
Всім привіт! Це восьмий випуск рубрики «Що нового у WoT», і в ньому ми поговоримо про останній запуск лінії фронту в дві тисячі двадцять другому році, експериментальне обладнання, характеристики важкого танку дев'ятого рівня нової гілки Китаю, перший вогнеметний танк та чергові зміни техніки на супертесті.
Якщо не заберуть, тоді заберуть. Обидва їдуть на низ. Обидві. Дві самі позиції. Це взагалі що? Давай,
З двадцять першого листопада до двадцять восьмого відбудеться останній у дві тисячі двадцять другому році запуск лінії фронту.
фух, але спробуємо.
Як і минулого разу, бої в форматі тридцять на тридцять будуть проходити лише на техніці восьмого рівня. Лінія фронту складатиметься з двадцяти етапів, після завершення кожного з яких ви отримаєте очки бойових резервів, очки бойової перепустки, а також ігрові цінності, як от бони, настанови, універсальний посібник та бланки перепідготовки.
Давай, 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 сюди їде. Ну там чувак шарить, не сказав.
Останні можна отримати тільки в режимі лінія фронту, і вони дозволяють змінювати вміння або навички екіпажу без штрафів. Були дещо змінені бойові резерви, тепер після відродження вони будуть готові до використання лише через тридцять відсотків часу від їхнього стандартного перезаряджання. Експериментальне обладнання все. За результатами першого загального тесту оновлення один дев'ятнадцять прийнято рішення не включати експериментальне обладнання в заслужену нагороду та новорічний наступ.
І карти, блядь, класні. Обстріляли якось не знаю, хрін його знає, де там.
Про подальші плани експериментального обладнання буде повідомлено окремо.
Знаєте, що
Розробники нарешті показали зовнішній вигляд та характеристики нової дев'ятки гілки важких танків Китаю з ракетними прискорювачами.
це з башні? Якесь падло стоїть на башні.
Характеристики його ракетних прискорювачів будуть наступними. Час підготовки прискорення п'ять секунд, час перезарядки між прискоренням чотири секунди, час дії заряду прискорення десять секунд, кількість зарядів прискорення п'ять, максимальна швидкість вперед тридцять п'ять і п'ятдесят два з половиною при прискоренні, максимальна швидкість назад чотирнадцять та один і чотири кілометри на годину при прискоренні, потужність двигуна сімсот сімдесят та тисяча дев'ятсот двадцять п'ять при прискоренні, питома потужність дванадцять вісімдесят три та тридцять два нуль вісім при прискоренні.
Зараз навіть якщо пощастить. Ну, звісно. О, Артулечка. Він уже проїхав на домах. Що спробую там. Он, он, он. Ну,
Б З шістдесят вісім матиме дві гармати на вибір
знаю цю гру, блядь.
– стокову зі звичайним набором снарядів і топову лише з фугасними снарядами.
Могу.
Стокова гармата матиме наступні характеристики: це бронепробиття двісті сорок вісім, триста п'ятнадцять та шістдесят п'ять міліметрів, середня шкода п'ятсот тридцять, п'ятсот тридцять та шістсот шістдесят одиниць, час перезарядки п'ятнадцять з половиною секунд, час зведення три і одна секунди, розкид на сто метрів нуль сорок два.
Яка кидає, кидає, кидає. О, сюди перший там можу вітер екран. Невеличкий, буде у нас все.
Топова гармата фугасна буде наступною.
Все, все, все.
Бронепробиття п'ятдесят двісті десять, середня шкода тисяча п'ятдесят сімсот п'ятдесят одиниць, час перезарядки дев'ятнадцять з половиною секунд, час зведення три секунди, розкид на сто метрів нуль тридцять вісім.
Все, коротше, по черзі коли треба, щоб там ніколи не буде. Як не
Не зовсім зрозуміло, чому фугасна гармата вийшла точнішою, ніж гармата зі звичайним набором снарядів, тим не менше, маємо те, що маємо. Решта його характеристик, такі як У В Н мінус вісім, міцність танку тисяча дев'ятсот п'ятдесят хп, броня корпусу сто двадцять міліметрів В О Д, сто десять міліметрів борта, бронювання башти двісті вісімдесят міліметрів лоб, сто тридцять міліметрів борта і базовий огляд триста вісімдесят метрів. Перший вогнеметний танк в розробці. Щоправда, цим займається Lesta Studio і буде він лише на РУ регіоні. Зараз танк проходить закрите тестування. Прототипом танку зробили преміум П Т восьмого рівня Німеччини Каноненягдпанцер. Особливості його геймплею полягатимуть в тому, що це буде машина підтримки ближнього бою з обмеженою дальністю стрільби в сто п'ятдесят метрів, а кількість нанесеного дамагу залежатиме від товщини броні противника. Крім того, протягом попадання вогнеметної струї буде наноситись оглушення екіпажу. Характеристики вогнемету будуть наступними. Шкода за вогнеметний постріл п'ятсот шістдесят одиниць, дистанція стрільби сто п'ятдесят метрів, час зведення три секунди, час перезарядки магазину двадцять секунд, час перезарядки вогнеметних пострілів чотири секунди, вогнеметних пострілів у барабані три штуки, а розкид на сто метрів два і п'ять. Чесно кажучи, не знаю, що було в голові тих, хто це придумав, як вони собі уявляють гру на даному агрегаті, враховуючи, що мапи у нас коридорні і в основному перестрілки ведуться з дальньої дистанції. Максимальна дальність вогнемету сто п'ятдесят метрів, при цьому за основу вони беруть не якогось Мауса чи Тайп п'ять Heavy, а картонну П Т восьмого рівня. Ну там хоча і, звичайно, і апнули броню. Ну, я думаю, наступними у Лести будуть пожежні танки, які матимуть приблизно ось такий вигляд. Багатостраждальний Б З сто сімдесят шість отримав уже восьмі зміни Т Т Х за увесь час. Цього разу йому прибрали кумулятивний снаряд, а осколково-фугасний став голдовим і отримав ап. Бронепробиття змінилося з сімдесяти п'яти міліметрів на двісті двадцять п'ять, початкова швидкість польоту снаряду з п'ятсот п'ятдесяти метрів на сімсот шістдесят, разова шкода снарядом з тисячі ста одиниць на вісімсот, середня шкода в хвилину з двох тисяч сімсот п'ятдесяти чотирьох на дві тисячі три, а вартість снаряду з тисячі чотириста п'ятдесяти на сім тисяч двісті.
Кидати. Може, хто там? Блять, я, я вже шаболт.
ББшки ж залишилися без змін, двісті вісім середнє пробиття, шістсот п'ятдесят альфа.
Який вилуп.
З повними його характеристиками можете ознайомитись на відео.
І воно кидає.
В З сто одинадцять модель шість преміум Т Т вісім Китаю дещо понерфили і підготували до релізу. Зменшили бронепробиття базового снаряду з двохсот двадцяти п'яти на двісті вісімнадцять, початкову швидкість польоту снаряду з тисячі триста двадцяти на тисячу п'ятдесят, міцність танку з тисячі п'ятсот п'ятдесяти на тисячу чотириста п'ятдесят, потужність двигуна з шістсот вісімдесяти на шістсот двадцять кінських сил та максимальну швидкість вперед з п'ятдесяти кілометрів на годину на сорок. Вартість танку в золоті дев'ять тисяч вісімсот.
Також підготували до релізу ка ес п'ятдесят два ес преміум ес те вісім Польщі з механікою зміни режиму двигуна, проте цей танк навпаки апнули.
Не поїхав.
Заряджання гармати з восьми цілих п'ятнадцяти сотих секунд на сім цілих сімдесят сім сотих, бронепробиття базового снаряду зі ста дев'яноста міліметрів на двісті вісім, час зведення в зміненому режимі двигуна з двох цілих п'ятдесяти дев'яти сотих секунди на дві цілих чотири десятих.
Цю ББшку зарядив, щоб колесо взяти. Дана ББшка катан смердячий. А, я, я заряджаю Ну,
Щоправда, понерфили бронепробиття кумулятивним снарядом з двохсот дев'яноста міліметрів на двісті сімдесят.
в мене.
Вартість танку в золоті сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят.
Я знаєте, я можу і засвітити, отак чисто.
День матчу дві тисячі двадцять два. На честь чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять другого року з вісімнадцятого листопада до вісімнадцятого грудня можна робити прогнози на матчі даного турніру, а також виконувати бойові завдання в грі. За результатами даного івенту, увійшовши у певний відсоток таблиці лідерів, можна отримати нагородні два де стилі та деколі. З повним регламентом даної події можете ознайомитись за посиланням під цим відео. Що ж, таким вийшов восьмий випуск даної рубрики. Пишіть, що ви думаєте з приводу усього вище сказаного, а особливо щодо вогнеметних танків у грі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!